У Слов'янську відновили п'ятиповерхівку, розбомблену ще влітку 2014-го. Зруйновані оселі збудували державним коштом. Власники квартир досі не можуть повірити, що це сталося. Люди отримали під'їзд із новим дахом, що не тече, утепленими стінами і новими комунікаціями. Зі щасливими мешканцями спілкувався Ігор Левинок.
Ось такою в липні 2014-го була п'ятиповерхівка в середмісті Слов'янська. Гаубичний снаряд вщент розтрощив один під'їзд. Мешканці вціліли, бо ховалися в підвалі.
Чоловік 50 було, люди рядом, окрестності, з домів, от з розваленого дому, з дітками були.
А це той самий будинок уже нині, цілком відремонтований державним коштом. Біля під'їзду юрба людей. Це вони півтора року тому чаїлися у підвалі, а потім поневірялися по родичах та винаймали житло. Мешканці наввипередки поспішають до власних осель.
О, с Богом!
Пенсіонерка Лідія Павлова вперше бачить нові стіни, заходить з іконою. Це все, що вціліло зі старої квартири.
Я с нею ушла и с нею пришла.
Лідія Васильівна вірить, Богородиця її урятувала. Коли з усіх боків гепало, жінка вперто не хотіла покидати власної оселі. Виїхала лише тоді, коли Божа матір звеліла уві сні. Наступного дня в будинок поцілив снаряд.
Значит, так Богу угодно.
Прихистили пенсіонерку сусіди. В них мешкала невибаглива, тепер відновленою квартирою ходить вражена.
Такая прелесть, такая красота.
А це до своєї двокімнатної поспішає родина Гонтарів. Чоловік Богдан, дружина Наталя та трійко дочок. Старша Настуся і молодшенькі двійнята Даринка та Марійка вже визначилися, де буде дитяча кімната.
Давайте. Пойдемте, покажете, где ваша будет комната.
Он тут. Я на диване сначала спала, а потом уже там, на верхней кровати спала.
Квартира оздоблена під ключ. Богдан каже, ремонт невигадливий порівняно з тим, що був. Проте від нього чоловік на сьомому небі від щастя. Відтепер не треба платити 2000 за винаймане житло.
Не верится. Вначале не верилось, что оно разрушено, а потом не верится, что оно восстановлено. И не верилось, когда начали восстанавливать, что все-таки нас восстанавливают, оно вообще не верилось.
Будинок відновили за півроку. На це витратили 4 мільйони бюджетних гривень. Загалом 17 квартир. Тепер мешканці інших під'їздів можуть позаздрити сусідам.
Конечно, тут утепление произведено, заменена крыша. Я думаю, что намного теплее будет и качественнее.
От тільки таких щасливців поки небагато. На околицях Слов'янська іще задосить руїн. І власники понівечених будинків питають владу, коли ж їхнє житло відновлять. А влада відповідає, для цього потрібні чималі гроші.
367 мільйонів по нашим підрахункам по кожному будинку, по кожній квартирі є акти, скільки потрібно фінансового ресурсу. Якщо взяти Широкино, якщо взяти Піски і там, де ми не можемо добратися, по нашим Розрахункам це ще десь біля 2 мільярдів гривень.
Керівник певен, навіть таку суму в бюджеті знайти можна, проте є проблема. Державні гроші можна виділяти лише на комунальну власність, а на приватні будинки й приватизовані квартири – ні. Тому щоразу доводиться шукати способи оминути цю заборону. Ігор Левинок, Микола Рищенко, програма «Вікна», СТБ.